Новим порядком організації та ведення військового обліку військовозобов'язаних, що був затверджений постановою Кабінету міністрів України наприкінці грудня, зокрема пунктом 63 передбачено, що міські, районні, міськрайонні центри зайнятості та філії регіональних центрів зайнятості надають інформацію про реєстрацію осіб як безробітних протягом 7 календарних днів після отримання запиту відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За наявності технічної можливості така інформація може бути надана через систему електронної взаємодії Міноборони та Державної служби зайнятості. Тобто ТЦК будуть отримувати інформацію, в якому центрі зайнятості став на облік військовозобов'язаний чоловік. Відповідно, для чого ця інформація ТЦК, пояснювати сенсу немає. А відповідно до пункту 17 порядку реєстрації, перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 19 вересня 2018 року, для надання статусу безробітного особа, яка шукає роботу, подає військово-обліковий документ для осіб, які звільнилися зі строкової військової служби або для військовозобов'язаних осіб під час воєнного стану у зв'язку з мобілізацією. Тобто алгоритм виходить простий. Пішов до центру зайнятості, чекай повістку через якийсь час. Щоб проілюструвати цю проблематику, поглянемо на статистику. Згідно інформації Державної служби зайнятості, кількість зареєстрованих безробітних становить 209 тисяч осіб, з них 68% це жінки. На противагу попередньому періоду безробіття зменшилось на 20%. Очевидно, що це відбувається не через те, що в країні все класно з роботою, банально чоловіки не стають на облік через страх отримати повістку. Окрім цього, в мережі шириться інформація, що відтепер на роботу можуть приймати лише за наявності підтвердження, що військовозобов'язаний стоїть на військовому обліку. Однак це не зовсім так, адже й до цього кадровики або ж HR одразу по прийнятті людини на роботу подавали відомості до військкоматів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, прошу підписатись та поставити вподобайку. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.